Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Я надію, що ти подивився попередній відосик із кращими провокаторами на гідру, і там багато хто із вас писав в коментарях, що хотіли б побачити героїв підтримки. В першу чергу давай розберемо, що таке підтримка. Це герої, які дають можливість наносити шкоду нашим героям ДД, тобто роблять якісь певні функції, допомагають. І сьогодні пропоную до твого перегляду відосик з кращими героями, які вміють перезаряджати навички. Адже в нас в PvE контенті 5 місць під героїв, а на гідру 6, і ми хочемо скомбінувати команду так, щоб в нас було всього і дати можливість нашим ДД зробити свою справу. Так що записайся смачненьким, а ми погнали до перегляду. Як у нас сьогодні будуть розташовуватись наші герої? В першу чергу вони будуть розташовуватись по рідкості. Якщо буде в якоїсь рідкості декілька героїв, то вони будуть розташовуватись по силі того, наскільки вони гарно вміють перезаряджати навички. Не по силі героя, а саме по тому, які вони класні герої із перезарядкою. Погнали до наших героїв. Перша героїня у нас рідкісна, і це, друзі, мучениця. Королева багатьох анкілів на клан боса, на гідру. Так, на гідру також є анкіли, на дволикого, на акморі і так далі, і тому подібне. Вміє перезаряджати навички всіх союзників на один хід з перезарядкою в 4 ходи. Також непогано вміє підхилювати. Наступна рідкісна героїня — це у нас з відступників, і це, друзі, ренегатка. Ренегатка вміє перезаряджати навички всіх союзників на 2 ходи з перезарядкою у 5 ходів. Також з А2 має тройний удар, що дуже гарно показує себе на тому ж самому лавому лицарі. В мене до сих пір ренегатка використовується в команді з пророчкою. Також вона є учасником багатьох анкілів на кланового боса. Можна водити на того ж самого Акуморі, Альнаме і так далі, і тому подібне. Де потрібна перезарядка, ви можете там її використовувати. Це поки що сама сильна перезарядка масова в мене на аккаунті, тому у мене дві ренегатки прокачені і дві використовуються.
По рідкісних героях у нас все. Зараз ми будемо переходити до епічних, а в кінці цього відосика, коли ти подивишся, напиши коментар з переліком героїв, які в тебе є з цього переліку, і яких ти використовуєш, а які в тебе лежать на складі. Ідемо до епічних героїв, і перша у нас героїня – це, друзі, Анірі. Як тільки ми чуємо Анірі, ми зразу думаємо про Альнаме. І так вона туди чудово заходить. Мені вона нещодавно прийшла, але я вже зробив команду без Анірі, а з Гнутом і Маріусом. Ось, що вона вміє? Вона вміє оживляти союзника і повністю перезаряджати йому навички, також підхилює і продовжує бонуси власної команди. Де потрібен сейф вашої команди, Анірі туди чудово зайде. Якщо в тебе вона є і не прокачана, рекомендую до прокачки. Друга епічна героїня, яка вміє перезаряджати, це у нас із духів лісу, і це Дріада Нія. Суперова героїня, в мене зараз дві прокачені і використовується в команді з Трундою на першу або другу гідру. Вміє чудово з А2 клінсити, тобто знімати всі штрафи, хіляти і перезаряджати всі навички на два ходи з перезарядкою у три ходи. Це три акції плюс біжутерія на перезарядку, і ваша Дріада Нія майже кожним ходом буде використовувати свою А2 навичку. Також, якщо в тебе немає Трунди, ти її можеш просто прокачувати і використовувати як герой підтримки на гідрі, адже вона має А2 масову, додатково даємо їй сет порчі, ми вже закриваємо дві потреби, тобто зменшення швидкості і порчу. Вміємо перезаряджати навички, хіляти, також маємо захисний А3 навик. Дуже цікава пасивна навичка. Придивіться, якщо не прокачана, рекомендую до прокачки. <clears throat> Зараз ми перейдемо до легендарних героїв, а я нагадаю, що вони будуть зараз розташовані саме по силі того, як вони вміють перезаряджати навички своїм союзникам. І перший герой – це у нас з племен Огрінів і Белетар Маговбивця. Досить новий герой. Він з автоатаки з шансом 50% може скоротити перезарядку на один хід союзника із найбільшою шкалою ходу, окрім себе. Також він з А3 вміє воскрешати союзників із пасивної навички з шансом 70% скоротити перезарядку всіх навичок на один хід.
Ну, десь Анірі трішки тут краще справляється, але в Анірі немає перезарядки на автоатаці. Ідемо, друзі, далі. Наступний у нас герой із духів лісу, і це Подрик Крижастий. Суперовий блендерист, просто ідеальний як в PvE, так і в PvP контент, але він також з автоатаки з шансом 50% може скоротити перезарядку довільної навички союзника на 2 ходи. Ідеально має просто пасивну навичку, А2 і А3 також чудові навички. Чи хотів би я його собі на аккаунт? Звісно, хотів би і обов'язково рекомендую до прокачки, в кого він не прокачаний. Йдемо до наступної героїні, вона у нас була на злитті, і це Анкора Бездиханна. Чим Анкора цікава нам сьогодні? Тим, що з шансом 50%, коли автоатакує, може перезарядити довільну навичку союзника, окрім себе, на 2 ходи. Звісно, якщо в команді є Нарсес, завжди перезаряджає тільки його. Також, коли воскрешає союзника, повністю перезаряджає навички. Суперова героїня. Особисто я використовую її зараз уже з Нарсесом, але до того моменту, коли у мене Нарсеса не було, я її також використовував, і це був, зараз в мене вона топ-1 герой підтримки, а до того, як Нарсес прийшов, це був топ-2 герой підтримки на моєму аккаунті. Якщо вона в тебе не прокачана, рекомендую прокачати отакенна героїня, як в PvE, так і в PvP контент. Зараз ми перейдемо ще до однієї героїні, ймовірно, про яку ти навіть і не здогадувався. І це, друзі, графиня Лікс. Так, графиня Лікс вміє перезаряджати навички. З свого А3 атакує всіх ворогів, накладає блок активних навичок і може скоротити перезарядку усіх навичок власної команди, окрім себе, на один хід з перезарядкою у 5 ходів. Також з А2 може накласти зменшення швидкості, і якщо в команді є Астралон, усуває один довільний штраф з себе і Астралона на початку кожного ходу. Чудова героїня. На гідру я би не сказав, що я її рекомендую прокачувати, але якщо у вас початковий середній аккаунт і вам потрібне зменшення швидкості, і у вас є графиня Лікс, можете до неї придивитися, адже зменшення швидкості плюс перезарядка дуже гарно бустане вашу команду. Але в більш лайтовому контенті графиня Лікс залишається на складі або місто і так далі, десь не дуже розповсюдженому контенті. Ідемо далі. Далі ми повертаємось до духів лісу, і тут у нас леді Ірету. Нещодавно ця героїня була на ребалансі, І зараз вона вміє з свого А3 навика з перезарядкою всього-навсього в 3 ходи накладати посилення і регенерацію, також перезаряджає навички всіх союзників, окрім себе, на один хід. Де потрібна, в якій команді потрібна живучість, ви можете леді Ірету прокачувати. Так, в неї немає воскресіння, вона зав'язана на тому, що вона накладає регенерації, вміє сама їх активовувати і вміє накладати щит, також вміє клінсити. Леді Ірету непоганий герой, якщо вам потрібна живучість у вашій команді на гідру або в будь-якому іншому PvE контенті, рекомендую леді Ірету до прокачки. Йдемо, друзі, далі. Далі залишаємось в духах лісу і Емік Хоробрий. Герой, який був на злитті. В момент, коли стартануло злиття, я не захотів його робити, чи зараз пожалів про це в якійсь мірі так, адже Емік Хоробрий просто хороший легендарний герой і дає дуже багато корисного як в PvE контенті, так і в PvP. Так, в PvP контенті він також на аренці дуже противнючий за рахунок своєї пасивочки і за рахунок свого А3. Особливо, якщо він знаходиться в сеті збереження, дуже неприємний герой. Також разом із Еміком є анкіли як на кланового боса, так і на дволикого, так і на Акуморі, і навіть, друзі, на гідру. З А2 навички з перезарядкою в 3 ходи може перезарядити навичку всіх союзників, окрім себе, на один хід. Емік Хоробрий, хороший герой, якщо він в тебе є на аккаунті, рекомендую до прокачки. Далі ми йдемо до вищих ельфів, і в нас тут є така героїня, як Фіна Меч Аравії. Це є фракційна героїня, досить нова, але, друзі, вона дуже гарна і дуже гарно заходить там, де потрібна перезарядка одного героя. Це, можна сказати, реінкарнація Дріаденії в легендарного героя. Того, що вона має А2 навичку, яка накладає блок штрафів, блок шкоди і контратаку. Може накинути це на себе, а якщо накидає це на союзника, то повністю перезаряджає всі навички цілі і має всього-навсього перезарядку в 3 ходи. Якщо ми беремо, наприклад, команду з Трундою, додатково даємо ще одного-двох героїв з фракції Вищі ельфи, ваша Трунда перетворюється просто в якогось монстра. І на меч Аравії суперовий герой, рекомендую до прокачки, якщо у вас є Трунда, а якщо немає, також можете придивитися в іншій локації Фіна суперовий герой. Йдемо, друзі, далі і далі вже у нас йде легендарний демон, так, і це принц Каймер. Донедавна він суперово був на арені за рахунок того, що в нього аура на арені, за рахунок того, що він вміє знімати всі бонуси і додатково накладати сон. Зараз Каймер трішки втратив свою актуальність на аренці. Зараз він грається по-інакшому. Він зараз також з А3 він перезаряджає всі навички союзників і заповнює шкалу ходу. Зараз Каймер грається на арені трішки інакше, зараз йому дають багато опору, і якщо у противника є герой, який вміє перезаряджати нам навички, так, після цього ходить принц Каймер, в якого багато опору, і перезаряджає назад навички своїм союзникам, і таким чином він просто деактивує перезарядку ворожу. Також на гідру суперовий герой, ви можете його вдягати в сет реакції, давати ту ж саму біжу на перезарядку, можете, якщо у вас звичайна команда, давати йому сет порчі, в нього масова автоатака, будь-як можете його одягати і робити команду на гідру, або навіть з тою ж самою трундою суперово він себе показує. Далі ми йдемо до <clears throat> наступної героїні, і це у нас Юмеко. Юмеко чудова героїня як на арену, так і на гідру. Якщо у вас є Трунда або інші герої, які вміють просто багато наносити шкоди з своїх навичок, адже вона з А3 перезаряджає всі навички союзників на 3 ходи, а на аренці збільшує тривалість перезарядки всіх навичок ворогів на 3 ходи. І має всього-навсього перезарядку в 5 ходів. І цю навичку можна перезарядити. Тобто в чистій теорії дві Юмеко – це перезарядка просто безкінечна. Також на аренці або в інших локаціях в неї дуже чудова пасивна навичка. Накладає на себе бездоганну завісу на початку кожного раунду, і коли знаходиться під дією бездоганної завіси, має імунітет до всіх штрафів. Юмеко. Просто отримали Юмеко і зразу качайте, вона зразу вам дасть дуже багато, як в PvE контенті, так і в PvP. Маєте пророчку, качаєте Юмеко. Не маєте пророчки, качаєте Юмеко. Отримали Юмеко, качаєте Юмеко. Отакенна героїня. І, друзі, ми зараз переходимо до останньої нашої героїні, це Криксія. Так, це міфічний герой, так вона вміє робити дуже багато корисного для вашої команди і дуже багато поганого для ворожої. З А3 в першій формі усуває всі бонуси з ворогів і продовжує перезарядку всіх ворожих навичок на 3 ходи. Звісно ж таки, вона цією навичкою автоатакує, вона є зеленої стихії і слабкі удари ніхто не відміняв. Але, друзі, в другій формі вона нікого бити не хоче, вона хоче перезаряджати спочатку клінсити, а потім перезаряджати навички усіх союзників, окрім себе, на 3 ходи. А2 і автоатака також дуже цікаві. Королева Криксія не дарма, вона називається королева. Це топ-герой як на PvP контент, вона в платині дуже часто світиться, дуже часто її бачимо на онлайн-аренці і також в PvE контенті, де потрібна перезарядка навичок, ви її можете брати і використовувати. Друзі, ось такий вийшов сьогодні у нас відосик з кращими героями перезарядки. Напиши в коментарях, які із цих героїв є в тебе на аккаунті і кого ти використовуєш, а кого тримаєш на складі. Якщо тобі сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі по кращих героях підтримки.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.